Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Я зараз знаходжусь в Києві. У нас випав сніг. Піду ліпити зараз бабу снігову. Але перед тим маю для вас корисну інформацію. Якщо пам'ятаєте, останнім часом я намагаюсь надати рекламу групі Facebook, яка також має назву Дальнобой Україна Європа. Група ця була мною зроблена для поліпшення комунікації. І як я і казав, хлопці, підписуйтесь до тієї групи, будемо спілкуватися. І як я міркував, то підтягнуться туди і працедавці. І так воно і відбувається. Підтягнувся новий працедавець, ми з ним сконтактувались, і я маю інформацію щодо нового працедавця. Компанія називається Vodárek Transport. Ця компанія знаходиться в Чехії, в них автовози. Тільки автовози. Автовози на базі Мерседесів і на базі Volvo. Чим нам цікава ця компанія? Цікава ця компанія тим, що, по-перше, вона бере на роботу українців, вона бере на роботу нульових українців. Тобто, якщо ви перспективний водій, то вас будуть вчити. Єдиний там момент по чеському законодавству з чіп-картою, що, як мені розтлумачили, то чіп-карту може отримати людина, яка вже півроку знаходиться легально в Чехії. Ото єдиний момент. А все остальне, скажімо, там категорії, подвійна обсада, стажування і так далі, і так далі. Тобто, якби без проблем. Як мені розповідав представник тієї компанії, то були у них такі випадки, що людину вчили всьому. У нього була тільки категорія Б, всьому навчили. Так що, ще раз кажу, якщо ви перспективний водій, якщо ви покажете себе як перспективний водій, якщо люди зрозуміють, що є сенс вас вчить, то ви можете зробити кар'єру собі в тій компанії. Ще яка цікава інформація про цю компанію. Значить, працюють вони по чеському законодавству з понеділка по п'ятницю. Тобто суботу, неділю ніхто не працює. Ну хіба що там, не знаю, там ви доїжджаєте. Але взагалі-то вони працюють з понеділка по п'ятницю, вікенди вдома. Бувають такі в них, знову ж, ситуації, що людина їде там на 2 тижні.
Але в основному, так як мені вони сказали, то понеділок-п'ятниця. І коли людина уходить там в довшу каденцію, немає жодних питань про паркування на автохофі, або то на 45-ку, або, наприклад, якщо, скажімо, ви дотягували десь по Німеччині, вже там пізно, там 10-11 ночі, на паркінгу десь запаркуватися нереально, а тим більше автовозом, він трошки довший, то без питань фірма дозволяє заїжджати на автохофи, це теж багато чого коштує, повірте мені, я знаю. Фірма надає хостел. Новим працівникам 3 місяці хостел безкоштовно. В хостелі мешкають по 3 особи, від 2 до 3 осіб. Це теж немаловажно, якщо ви приїхали в Чехію, якщо у вас не так багато коштів, ви не можете собі дозволити винаймувати мешкання, то це так би як теж підтримка. Їздять вони по Європі, скинули мені скріншот основних їх напрямків, тобто тут ви можете зараз побачити крапки, то місця їхніх основних місць загрузок та вигрузок. Тобто по цьому регіону вони в основному катаються. А також фірма надала мені невеличке відео. Їхній працівник зробив такий відгук, відеовідгук. Я його включаю до того відео. То послухаємо, що наш співвітчизник, наш колега розкаже про цю фірму.
Доброго дня. Коротенький відеоогляд про фірму Vodárek Transport. Як я знайшов цю фірму? Я знайшов оголошення на Facebook. Там було вказано, що приймають і українців на роботу. Як проходив навчання, як сплачував за навчання. Фірма надає можливість навчатися і за попередньою домовленістю може сплачувати повністю курс навчання, а я потім частинами повертав кожного місяця. Мова спілкування на фірмі чеська, але за допомогою перекладача та українців, які вже давно працюють на цій фірмі, великого бар'єру не становить в спілкуванні. Умови праці. Умови праці такі ж, як і взагалі на каміонах, на фурах, нічим не відрізняються. Очікування від зарплатні. Перший місяць я отримав навіть більше, ніж очікував. Надалі зарплатня нараховується в залежності від того, як працюєш і скільки працюєш. Як далеко місце паркування? Основне місце паркування знаходиться в Напаєдла, але фірма надає можливість ставити каміон ближче до місця проживання. Я проживав поряд з Остравою, і звідти додому мені було добиратися хвилин 30-40.
Чи порадив би знайомим? Так, порадив би знайомим фірму Vodárek Transport. Я б сам би залишився далі працювати, але мені довелося звільнитися за сімейними обставинами. Ремонт каміонів. Ремонт каміонів проводиться на поїдла, але якщо щось трапляється в дорозі, фірма викликає мобільне авто, яка приїжджає і ремонтує на місці поломки каміону.
Насправді так, відео коротеньке, не дуже інформативне, але якщо ви шукаєте працю, якщо ви зацікавлені в праці, якщо ви хочете працювати в чешській компанії, або ви хочете працювати на автовозі, або ви просто хочете працювати, то як варіант, може ви в Чехії знаходитесь, то як варіант ця компанія вам може підійти. Всю інформацію щодо цієї праці вже ви мусите дзвонити самостійно, взнавати. Під цим відео буде контакт цієї компанії. До речі, може хто не знає, що таке камйон. Камйон – це вантажівка. Це одна із назв вантажівки. З моєї практики так кажуть в основному іспанці, французи. От бачите, чехи, мабуть, теж так кажуть камйон. А я з вами прощаюсь. Бажаю вам рівних доріг, не гвоздів, не жезлів. Кажу вам слава Україні. Пока-пока.